Сьогодні розлили ми 43 фільтрованих пляшки і 40, 53, ні, почекай, 52. Ти знімаєш це? <laughs> Коротше, 95 пляшок розлили, трохи фільтрований, трохи нефільтрований. Ось зараз закурковую вже нефільтровану олію. Зараз у нас 6, ось бачите дата, 6.02. Дивіться, в мене на годиннику теж 6.02, 18:12. Ми розливаємо олійку і відразу її веземо на нову пошту для того, щоб ви 6-го розлили, 7-го вже могли до столу її вживати. Тому все робимо для того, щоб олійка була свіжа. Нагадую, що купити її можна у нас тільки через TikTok за посиланням в шапці профіля на сторінці Зернозбуда є посилання. Переходьте туди на Telegram-бот і замовляєте. Ціна для наших підписників 89 гривень за 1 літр і для інших 105 гривень за літру. Що хочу сказати, якщо ви скуштуєте нашу олію, ви вже не захочете купувати магазинну. Торгова марка Бірюша. Смак, що піклується про ваше здоров'я. Все інше минуле.